Доволі такий уважний, добрий був. Ніколи конфліктів ні з ким не було у нього. Він просто розповідав про свою позицію. Не скажу, що навіть він дуже сильно нав'язував її. І, і з чого складається всесвіт, тобто богів, все, у нього було, ну, своє видіння, релігія, називаємо це його. Я його товариш, так, ми, ми подорожували разом, тобто ми їздили у походи на велосипедах по області та по Харкову, та ходили пішки також у походи. Він йшов у електронний мір, щось він купував для подорожі, та зник. Ну, намагалися знайти, дзвонили у морги, дзвонили у Т Ц К, дзвонили, тому що він там вже був до цього. Усюди казали, що ні, такого немає з таких по опису. Але потім поліція вже тринадцятого зателефонувала його мамі, та потім відвезла його на, до моргу на е, обізнання його. І сказала, що дванадцятого його не стало, він, е, ну, як нам спочатку сказали, покінчав життя самогубством, потім стало нам відомо на похоронах, що він як, начебто стрибнув з вікна.
Попередньо встановлено, що тридцятидев'ятирічний чоловік покінчив життя самогубством, вистрибнувши з вікна третього поверху. У ході огляду тіла ознак насильницької смерті не виявлено, окрім травм, отриманих у результаті падіння з висоти.
Чоловік був без документів, про себе інформацію не надавав, а також відмовився прослідувати до відділу поліції. Натомість громадянин добровільно погодився поїхати до приміщення Т Ц К та С П. Жодних протиправних дій щодо громадянина вчинено не було.
Я не воюю з причини знань, які я вивчав роками, а також тому, що це йде врозріз з совістю. Якби гіпотетично мені б запропонували контракт, в якому говорилося б, що я служу, скажімо, у Межигір'ї, або другий варіант – кулю в лоба на місці, я обрав би друге.
Я не знаю, вистежували його чи продивились, куди він йде, але може це була випадковість, але ж його знову ж таки схопили ці люди і відвезли. Потім, коли нам сказали, що він вистрибнув з вікна третього поверху, а він казав, що він там, там сидиш під конвоєм, у туалет виходить тільки з працівниками. Як він пересувався, дійшов до третього поверху, бо там нагляд, інші люди.
Як він мог, міг стрибнути з вікна, це суперечить його поглядам на життя. Тобто
А ви ж перед цим сказали, що він сказав куля в лоб, да? Тобто він якийсь суїцидальний?
це не суїцидальна штука. Він е, казав, що якщо його поставлять перед вибором, е, чи він піде, чи е, вони йому кулю в лоб, то, тобто він сам на себе руку накладати не хотів. Е, як, тобто він мав на увазі, якщо це його розстріляють, грубо кажучи, е, тоді він прийме краще це. Розумію, що він по закону українському порушував цей закон, я розумію, а ми спілкуємося, у нас гинуть друзі на війні, у нас служать друзі наші, тобто як до нас ставляться, це все ж таки не повинно такого бути.
Порушив.
Можливо, було вбивство, чи щось не поділили, чи все ж таки це була помста. Ми хочемо знати, що сталося, і хочемо, щоб були покарані ті, хто до цього причетний, тобто хто порушив той самий закон, що взяли його без документів, туди тримали його там.
Ну, найперше, це експертиза судово-медична, я маю на увазі. По-друге, це, звичайно ж, потрібно дивитися на покази, потрібно а, записи з відеокамер Т Ц К, е, в тому ж Т Ц К, і не лише, де людину затримали, як людину заводили. Все це, я думаю, має бути відображено а, саме на відеокамерах. Вони там однозначно є. Ну і, звичайно ж, потрібно розуміти взагалі, як, які були документальні юридичні підстави знаходження людини саме там. Ну, і версію, версію перевірки особистості вона вже надана, вона опублікована. Потрібно розуміти ці моменти. І, звичайно, звичайно, якщо ми кажемо вже про повну об'єктивність, то потрібно розуміти і, можливо, навіть проводити, є, такі, є така практика посмертні судово, психолого-психіатричні експертизи навіть особи ну, загиблого, так?
Командувачем військ оперативного командування «Схід» призначено службове розслідування щодо дій військовослужбовців під час трагічного випадку та для з'ясування всіх обставин, які передували цьому. Начальник Р Т А Ц К та С П та його заступник усунуті від виконання службових обов'язків на час проведення розслідування.
Незважаючи на різні там маніпуляції, під час проведення розтину трупа загиблої особи Не здобуто жодних відомостей про наявні тілесні ушкодження, непритаманні для падіння з висоти третього поверху.
І було сказано, що він буде у закритій труні, бо мати, коли на, е, прийшла на обізнання його, е, у нього було дуже сильно травмоване обличчя. Це треба було стрибнути головою донизу та не відчувати якихось рефлексів, ну, тормозіння руками чи ще чимось. Бо кажуть, що там тільки розбита голова у офіційних версіях. Ми ще не бачили заключення.
Чи є взагалі якісь факти стосовно доведення до самогубства?
Опрацювавши відеозаписи, ми не бачимо жодних відомостей про те, що особа саме, особу саме довели до самогубства. І там є певні публікації, які він здійснював, де зазначав, що в жодному разі, в жодному разі він не підтримує цю війну, не донатить, а, в жодному разі він не піде воювати, смерті він не боїться, і якщо гіпотетично так складеться, що йому треба буде брати до рук зброю чи воювати, то йому краще покінчити життя самогубством.
Таке було. Ну, у нас є інші друзі, він кожному розказував щось по краплинках. Він став, почав дивитися, потім йому прилетіло у щелепу, він вирвався та заїхав тому, хто його бив, і розсік обличчя. От. Той чоловік почав казати, що він помститься, що, як Олексій писав зараз, він казав, що у того, той чоловік кричав, що у нього немає гальм, та він переламає йому усі кістки палкою. Потім він це повторював постійно, поки його там тримали, а потім вийшов вже хтось старший з зброєю, тобто вони самі, самі його випустили звідти.
У нас були звернення, які дійшли також до певної точки. То я вам хочу сказати, коли їм надавався розголос такий, да, як от, навіть не такий, як зараз, це були лише там якісь телеграм-канали, пабліки, то органи працювали дуже оперативно, я просто вражена була. Ну, звичайно, що не без допомоги засобів масової інформації, але тим не менше. Я впевнена, що цей випадок буде розслідуватися. І я, я сподіваюся все ж таки на якусь об'єктивність і слідства. Я, я думаю, що вибору, вибору тут немає.